Український народ, українська земля дуже багаті народними звичаями, обрядами і традиціями. Сьогодні ми будемо розповідати про традиції святкування Святої Трійці у селі Виблі. Трійця – одне із найбільших православних свят. Для нашого села це й храмове свято, бо у селі Виблі Свято-Троїцький храм. В цей день проводяться урочисті богослужіння в Виблівській Троїцькій церкві. Традиційний колір Трійці – зелений, тому священники на урочисту літургію одягали зелені ризи. У кожної виблівської господині перед Трійцею дуже багато справ. За кілька днів до Трійці прибирали в будинку, фарбували, підбілювали, наводили скрізь лад, позбувалися зайвих непотрібних речей. Завчасно брали рушники і ними прикрашали дім. Застеляли новими скатертями столи і найкращими килимами ліжка. Але найголовніше – оздоблювали дім зеленню, адже ці дні називали зеленими святами. В нашому селі для прикрашання використовували гілки липи, любисток, м'яту. Їх ставили на підвіконня, закладали за ікони, за картини на стінах, вішали перед дверима, на воротях. Долівку, а тепер підлогу, щиро стеляли яром. Ось у хаті й прибрано. Гарно, чисто. Господаре, неси яр до хати. Будемо підлогу вистеляти.
Будемо вистеляти.
До Троїцьких свят готуватися.
І гостей зустрічати.
Дуже гарно це виглядає і пахне добре. З давніх давен на свято Трійці відвідували всі святкову літургію в церкві. Приїздили віряни із сусідніх сіл – Горбового, Вершинової Муравейки, Бакланової Муравейки, Пісок, Уборок, Підгірного. Після літургії на Трійцю прийнято відвідувати родичів та друзів. Трійця не потрапляє ні в один піст, тому можна сміливо радувати себе ласощами. На стіл ставили щедро, частували приготовленими святковими стравами. У Виблях влаштовували гучні застілля. В давнину молодь робила для себе гойдалки, на яких гойдалися, співали пісень, танцювали, розважалися.
У понеділок, наступного дня після Святої Трійці, святкували День Святого Духа. Народні традиції тісно пов'язані з міфічними образами. Саме з понеділка починався Русалчин тиждень. Русалки були водяні і польові. Цей тиждень заборонялося йти прати і купатися до річки, бо водяні русалки можуть залоскотати і втягти в річку. Не дозволялось виконувати й польові роботи, щоб не потривожити духів землі. У полі на русальчиному тижні можна було зустріти польових русалок, які теж могли залоскотати. Ось такі традиції у Виблях пов'язані з святкуванням Трійці.